Всім привіт! Сьогодні ми знов будемо продовжувати грати в мод на сталкер Долина Шорохів або Долина Шумів. Ну, нам, коротше, треба сюди. І от е, ця серія буде така трохи доволі скучна, тому що ми опять нічого не робимо. Мод скучний, переглядів немає, що делать. Він... Пишіть, які вам, ну, моди, може, якісь є інтересні, щоб, типа, знімати. То, що я не знаю, які інтересні. Ну, О Г С М можна попробувати, теж непогана модифікація, просто згадати оригінал, так би мовити, я, ну, не, не відмовлюсь, так би мовити. Так би мовити, так би мовити. Коротше, було би прикольно, реально, ну, А М К, ну, А М К в мене щось не качається. Я не знаю, що за фігня, якщо що, то напишіть щось, щоб вилічити. Я качаю завжди через торрент. Просто зараз щось цей мод скучний, і мене дивляться тільки півтори людини на світі, і мені це сильно не нравиться. Може, то, що я просто знімаю фігово. Та ні, блядь, якісь. Коротше, ну, може, я вже колись говорив в четвертій серії, що може колись буду знімати лучше. Да, може колись таке і буде, може вже сьома, восьма серії будуть хороші. Ну, а нам фактично осталося тільки про долю боягуза, і думаю, що ця і ще дві максимум серії ми зафіналимо цей мод. І, ну, реально, пишіть, які моди проходять, тому що, ну, на цьому каналі не буде Д Д Р, V Anomaly, Кок, Call of Чорнобиль не більше. Не, ну Anomaly Origin можна було б попробувати. С Г М теж така собі ідея, ну. Якесь прикольне надо, щоб щось інтересне, м, не таке довге. То довгі моди, согласитесь, що ви би огромний мод там на сто з чимось серій, у мене серії короткі по п'ятнадцять хвилин, дванадцять десь. То в мене серії гіперкороткі, і от... Е, чи вам було б інтересно дивитися там сто серій нафіг одного мода? Ні. Коротких модів теж не гіпер багато. Грати Золотий шар, е, е, ще другі моди від Ж К, нам Тайні тропіки два. Я ну, тайних тропів не буде на цьому каналі ніколи. Ну, може, колись буде, ну, коротше. Фотограф. Е, ще якісь моди прикольні. Ой, боже, цей мод, бо мені він трохи вже починає скучніти, тому що от, зараз я просто йду і говорю, аби, ну, говорити, того, що щоб вам не було скучно, і щоб серія не вийшла якоюсь довгою там і нудною. Хочу просто нормальне, хороше відео відзняти. Там якісь бандюкани, давайте їх ми позабуваємо. Ну, коротше, щоб серія не вийшла сира.
Но просто, ну, вам ж буде інтересніше дивитися серію. Якщо там, кроме от обичного такого, що я бігаю по локаціям, буде ще якісь завдання. От зараз за це буде інтересно, то що я хоча б бандитів знайшов і вони тут розстріляються. Кстати, можна всім аномалій що-то пошукати, теж буде прикольно. Так тут аватарка не поміняна. А тут з чистого неба чи що? Да-да-да, там є Арктик, давайте його заберемо. Арктика. Там є Арктика, пацане, там є Арктика! Ой-ой. Ні, там Арктики немає, там, м, походу, сильно опасно. Тут один артефакт бомж. Два артефакта бомж. Що в мене з колонками? Забирай мій вал. Там мені таки треба воювати, я думаю, не треба воювати. О, здорово, пацани. Так ми там скоро вже доберемося. Ура! І ще таке.
Мішон Тесла на зв'язку. Отже, на базу новачків ні ногою, там зараз біс зна що коїться. Тому давай шуруй до мене, все обговоримо.
Шуруємо до нього, що нам ще робити? Це атака, конкретна атака. Так от, в чому вопрос? А чи хочете, щоб в мене був такий хвальоний, як то кажуть, тікток? Чи ви не хочете мене бачити тіктока?
За одну ходку дві нічні зірки. Якщо так і надалі буде, бачив ваш хваловий
Не, ну якщо ви хочете, то чому би і ні? Бо мені, якщо чесно, все равно. Опа, будка, будка! А время жити, кстати. Ммм, Гришка Борзий, вітаю, я одержав повідомлення, що вам потрібна допомога. Не, я не армян, но я люблю так читати. На база новичків саботаж недавно мутного викрили у нам у крадіжі сталкерів, які поверталися до центру долини з хабарами, новички не дочекалися нас, пішли до нього ця гнида зі своїми дружками, що були долгівцями, перебили всіх зелених, загалом мутного тепер подивилися нікуди, і що тримає оборону новичків, ну треба знищити вояків, і що нам з вами робити?
Ми сюди.
Так, звісно, я з вами, звісно, я готовий. Я бойовий пацан, і в мене ноль патронів на вал. Як весело. О, там будка, там туалет. Опа, а чё тут у нас? А чё тут у нас? А у нас тут триндець, зараз їх заб'ють, походу. Ой-ой, пацани, у мене патрони кончились!
Ви не почали оглохнути, є такий нюанс, що якби я не настрою без звуку. Та розстрелюйте їх, боже, в мене патронів ноль. І не тільки патронів, ще якогось розуму, блін. А в мене ноль аптечок. Тихо, тепер чого? У мене там последні тридцять патронів, бронебойних, слава Богу, Богу. Слава хоч Богу, Богу. Бронебойних. Там якийсь іменний персонаж, то що без шлема і з лицем. А мене патрони дюпнулись. Походу. Опа, сєвка. Хочу собі цю сєву забрати. Що мені робити? Але вона просто не позначається, так то вони не дюпались мені. Мене пулеметять! Йо-моє, мене пулемети хотять! Мужики, поможіть! За таку поміч, конечно, дякую. Опа, як весело в цій грі пулеметити. Більше пулемет це якби капець не весело. Ой, там последній цей. Його, наверное, не потеряти. А вот ти де. О, я! Пих, пих, пих. Не, я, конечно, не проти за пулеметика грати. Пулеметика, пулеметчика грати. Було би дуже весело, якщо б я ще патронів надибав. Бо хоча б якогось, не знаю, упо. Аптечок там, не знаю.
Добре, я прикрию!
Ура, в мене два цілих два патрони на вечір. Я забрала груза і треба срочно підібрати. Да, найс. Так, це в нас є. І це в нас ще є. Коротше, у нас є патрони на цю фігнюшку. І вони здохли, походу, всі, да? А ні, не всі ще, ще один живий є. А має остатися, щоб ми виграли, не остатися хоча б один живий, правильно? А він десь цей. Рішив здригнути. Коротше, ми виграли. Ну тут все почти последнє, да? Знищити загін мутного виконано. Опа.
А неплохо нынче. У вас тут. Тепер треба завжди мати патрони до запасного оружия. А, і до пулеметика теж. То у мене тепер пулеметик. Пулеметик, конечно, в говні, но що страшного. А вот і сам купець. Це буде доволі таки жирний хабар. А, це був торговець. десять банок водки. Нашої йому стільки. Стопе. Давайте, кстати, свою водку выложим, она мне поки що не надо. Короче, неплохо так ми поработали. Всіх уничтожили, переуничтожали, зауничтожали. Опа, ще чел з пулеметиком. Який пулеметик лучше? Цей хоч не в говні. Тут теж є патрони. Не знаю, скільки. А вот і флешечка, яку треба нам розкодувати, правильно? Флешка Федора. Закодована інформація. Угу. Треба передати Максимілінку. Тільки хто тут такий? Технік. Максимілін це хто і де він? Це ми з ним уничтожали той в другій серії Радіка. Ну, як уничтожали Радіка? Помагали уничтожити. Опа. Уничтожити загон Радіка. Чел за СВДшку, типу, мені не надо СВДшки більше. Що, живий нам? Коротше, мені треба СВДшку, можна повикидувати трошки патронів, до Дігла теж. Хоча Дігл мене спас, тільки що, ну ладно. Повикидати п'ять грамів. А давайте поїмо. Давайте ці патрони, все одно тим пестиком не пользуюсь, но він мені спас жизнь. Не... Боже! Отак! Мені все одно замало для місця. Коротше. Інформація закодована і треба передати її Максимілінгу. Чи як його там? Там. І так, при цьому можемо поки що викидати. Так. Перебінтуйся мільйон раз. А я ношу цей бінтів, я такий дурний. Так. І скільки тебе тут патронів? сто тридцять. Ідеал очка. Надо, кстати, може вернемося туди, що ми нам буде делать? Короче, нам надо э, сюда, я так понимаю, да? До Максиміліна. Чи де він там був? Де був Максимілін? Ви знаєте, де був Максимілін? А я не знаю, де був Максимілін. Короче, історія поки що м, така себе. Мені поки що прям вона сильно не нравится.
От я хочу пригнути. Я знаю, що це дуже погана ідея, а ні, це не по- дуже. Ой, тут мої мозгам так собі. Коротше. Серію ми вроді відзняли, вона вийшла не така вже скучна. Ну, і що, всім удачі і, ну, всім пока-пока.